Частина друга. Святий Миколай.
У мене бабці, в діда була книжка тисяча дев'ятсот якогось другого року виду.
Це є служебник тисяча дев'ятсот п'ятого року.
І що, я не знаю, хто з внуків. Ні, ні, та, що в Долинському районі. То мама, мамина мама.
Октоїх тисяча сімсот сорок другого року.
В селі жили. Це сільський завод. Де було теж травневе, потім було Європа, дев'ятсот другий рік. Дуже там
Жезл єпископа Софрона Мудрого.
Але правда писала
Делегація духовенства до Москви тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Жезл єпископа Софрона Мудрого. Мантія Софрона Мудрого. Яка Миклавка. Софрон Мудрий. Іван Мирослав Любачівський. Це їхні дипломи, нагрудний знак, медаль Софрона Дмитерко, орден Спілки офіцерів України,
Може бути, що ви це.
Панагія Милування дев'ятнадцяте століття.
Тут не, не Коломия.
Тут ми бачимо мирниця, перстень єпископський, Панагія і всякі свідоцтва.
Десь Миколай він збирав ці
Трикіріон
Святого Миколая. Я там
двадцятого століття, Дикіріон двадцятого століття. Блаженний патріарх Святослав Шевчук в молодості. Патріарший собор Воскресіння Христового в Києві. Портрет блаженнішого Любомира Гузара. Церковна дисципліна фундаторів і доброчинців тисяча шістсот вісімдесят восьмого року і канонічне право. Андрей Шептицький, митрополит Галицький. Антимінс тисяча сімсот двадцять четвертого року. Теологія сакраментальна, історія Тридентського собору.
Григорій Хомишин, мученик, тисяча дев'ятсот четвертий рік. Жезл єпископа Миколи Сімкайла. Ризи єпископа Миколи Сімкайла. Митра, стихар, сакос, єпитрахиль, омофор, набедренник. Так, це є грамота Миколу Сімкайлу. Хрест розп'яття, шістнадцяте, вісімнадцяте століття. вісімнадцяте століття хрест, хрест розп'яття. Жезл Микола Сімкайла. Ризи єпископс-, єпископські Павла Василика, міст Коломия. Євангелія тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Львів. Хрест нагрудний. Хрест ручний, дикіріон і палець. Чин моління дев'ятнадцяте століття, Івано-Франківщина. Святий Іоанн Золотоустий, дев'ятнадцяте століття. Чаша літургійна, дев'ятнадцяте століття. Бринь, Залуква, Коломия і Івано-Франківськ. Апостол Матей, вісімнадцяте століття. Апостол Яків і апостол Тома. Хрест розп'яття, вісімнадцяте століття. Апостол Іван, апостол Филип, апостол Петро, свята великомучениця Варвара, Холмська чудотворна ікона одинадцятого століття, місто Луцьк. Іван Хреститель, дев'ятнадцяте століття.
Воскресіння Ісуса Христа тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Ікона Господь Бог, вісімнадцяте століття. Ісус Христос, місто Снятин. Митра, вісімнадцяте століття. І Патериця, місто Снятин, сімнадцяте століття. Святий Миколай, дев'ятнадцяте століття. Різдво Пресвятої Богородиці. Різдво Ісуса Христа. Успіння Пресвятої Богородиці і Богородиці Одигитрія. Дароносниця, посудина для мира та єлею, дискос, рукомийниця, реліквіарій. Рівноапостольська княгиня Ольга, рівноапостольський князь Володимир Хреститель. Володимир.